А героїню наступного нашого сюжету на творчість надихнув песик.
Та не простий песик, а пес з Ізюма на ім'я Воїн. Його незламний дух і весела вдача підказали зооволонтерці ідею благодійного мерчу. Знаєш, Костю, от кажуть, тварини часто схожі на своїх господарів.
<laughs> Так. Ідея директорки Центру врятованих тварин підкреслити не лише зовнішню схожість, а й спорідненість душ. Усі деталі дізнаємось за мить.
Знайомтесь, це воїн. І своє ім'я він отримав не просто так. Пес пережив російські обстріли в Ізюмі на Харківщині, а евакуювали його волонтери громадської організації захисту прав тварин «URSA».
Тоді до нас приїхало тридцять сім песиків. От. Я там була одна, і мені в клініці було просто потрібно швидко надати їм ім'я. І я просто надавала ім'я, хто як виглядає. Він був весь в шос-, в осколкових пораненнях. Ми не знаємо, що він пережив. От. А те, що він це пережив і залишається ось таким спокійним, нетравмованим, це настоящий, справжній воїн, може тільки себе так поводити.
Аліна знайшла сім'ї десяткам врятованих тварин, однак віддати воїна не спромоглась. Пес так прив'язався до зооволонтерки, що тікав із притулку, аби її знайти.
Хтось його гукає, ми ходимо, шукаємо, і тут мені Оленка каже, гукай його, він на твій голос прибіжить. А, і це, <laughs> ну, я, я тільки починаю кли-, кликати його воїн, воїн, і прям а, дивлюсь, як <laughs> таке риже п'ятнишко десь далеко, <laughs> такий, як, як поні. А, він прибігає до мене, а він просто лапами обхвачує мою ногу і починає скуліти, щось розказувати. В той момент е, мені здається, що моє серце не то, що воно там розірвалось, його, він його розбив вщент.
Аліна стала для воїна найкращим другом, а він надихнув її на цікавий проєкт. Тривалий час дівчина працювала стилістом і вирішила скерувати свій досвід на благо тварин. Волонтерка розробила певні фемілі-луки для чотирилапих та їхніх господарів. Усі гроші з продажу одягу підуть на допомогу безпритульним тваринам.
Колекція створена з трьох моделей. А, це худі, це худі на блискавці, а, і футболка. От. А, є три принта.
Основний принцип – це різні, але рівні. Це, в принципі, те гасло, з яким живемо ми і хочемо, щоб суспільство в Україні також зажило по цьому гаслу.
Є принти з надписами «Вони люблять нас безумовно», «Друг, який ніколи не зрадить». Якщо допомагаєте тваринам регулярно, то футболка з написом «Донати песикам – найкраща моя залежність» саме для вас. Ця колекція несе добро, тож відповідний напис на одязі теж є.
Ти замовив просто собі футболку, і ти вже забезпечив життя песика в центрі. Тобто нам не потрібно думати, де брати кошти на корм, де брати кошти на обробки. Це все можете зробити ви.
Аліна з командою працювали над колекцією кілька місяців. Найскладніше було не вигадати дизайн, а розробити зручні фасони для собак.
Вони настільки всі різні і настільки всі індивідуальні, що це, наприклад, не можна сказати, що ну, у мене S, у неї М, а в когось L. Тут просто ми заміряли майже кожну собаку чотири рази ми відшивали. І то, той, коли пісяє, <laughs> ой, пісяє, на дівчинку типу норм. Там, там тяжко, ну, саме об'єм буде вгадати. У когось це шерсть, так як, наприклад, у воїна шерсть. На нього там він цепляється і трошки не сидить не ідеально, а хочеться, щоб сиділо ідеально.
Окрім одягу, до благодійної колекції увійшли шопери, шкарпеточки та ще багато цікавих дрібниць. Про них можна дізнатися і замовити на сторінці URSA Shop в Інстаграм. Зібрані з продажу колекції кошти, зокрема, підуть на спеціалізовану допомогу тваринам із Пе Те Ес Ер.